Вітаю, друже! Сьогодні нас в гості запросила бабуся Олена. Ходімо, вона чекає. У маленькій хатинці жила бабуся. Онучат своїх любила, в гості радо запросила. Добрий день, мої любі, проходьте, я вас чекаю. Бабуся внуків зустріла, у світлиці розсадила. Миколка сів на стільчик, Андрійко на ослінчик, Остапко на канапку, а маленька Оришка сіла на ліжко. Як добре, мої любі, що завітали до мене. Гість у домі, радість у нім. Його радо зустрічають, гарно пригощають. Любі мої онучата, буду я вас частувати. Миколці даю пряничка, Андрійкові пиріжка, Остапчику ватрушку, а Оришки пампушку.
Дякую.
Ой, бабусю, як в тебе гарно, скільки в тебе посуду. Так, дітки, у мене багато українського посуду, а зберігаю я його на полиці, яка називається мисник. Дуже рада онучатам. Зараз буду з вами грати. Пограємо в гру «Котилася торба». Зберемо в торбу всі назви посуду. Котилася торба з високого горба, а хто торбу візьме, той і посуд назве. Як називається цей посуд? Правильно, глечик. Це глиняний посуд, у ньому зберігали молоко, сметану. Котилася торба з високого горба, а хто торбу візьме, той і посуд назве. А це що за посуд?
Вірно, це миска. Вона зроблена з глини, круглої форми, з неї їли страву. Котилася торба з високого горба, а хто торбу візьме, той і посуд назве. А це горщик. Для чого він потрібний? У горщиках можна готувати практично все: супи, печеню, каші, рибу, овочі і навіть фрукти. Все виходить дуже смачно. Відгадайте, що це за посуд? А я чудо із чудес, мене знає рід увесь, бо я хлопець-молодець, український куманець. Це святковий посуд для напоїв. Котилася торба з високого горба, а хто торбу візьме, той посуд назве. А це горнятко. З нього можна пити воду, чай, каву, узвар, компот. Майстер в руки мене взяв, на мені намалював листок, квітку, перепілку, бо розписував тарілку. В тарілку накладають каші, салати та інше. Молодці! Весь посуд назвали. А давайте повторимо, для яких страв потрібен посуд. У якому посуді зберігають молоко, сметану? У куманці, горщику, горнятку, тарільці, мисці чи глечику? Правильно, у глечику. У якому посуді можна готувати практично все – супи, печеню, каші, рибу, овочі і навіть фрукти? Вірно, у горщику. А з якого посуду можна їсти суп, борщ? Молодці! З миски. В якому посуді подають кашу, салат? Ну, звичайно, у тарілці. У який посуд на свята наливають напої? Вірно, це куманець. З якого посуду можна пити воду, чай, каву, узвар, компот? Молодці! Пити можна з горнятка. Ви добре запам'ятали, для яких страв потрібен посуд.
Бабусю, а чому посуд називається глиняний? А тому, дітки, що зроблений він із глини. Глині можна надати будь-яку форму, її можна ліпити, розгортати в пластинки, скручувати в джгути. Глина в кого ожива, творить з нею хто дива, в кого посуд ніби жар? Ну, звичайно, це гончар, це майстер, який виготовляє глиняний посуд. Глина розсипчата, пухка, від води розмокає. Щоб виліпити щось з глини, потрібно насамперед приготувати глиняне тісто. А вже потім гончар своїми умілими руками робить різний посуд. Подивіться, скільки посуду вийшло. А потім кожен майстер прикрашає свої вироби, розписує. Ось так роблять український народний посуд. Тепер давайте пограємо в гру «Знайди фрагмент». Уважно подивіться на посуд і доберіть до нього відповідний фрагмент. Молодці, у вас все вийшло. Дякуємо тобі, бабусю, за гостинність, але нам вже час повертатися. До побачення. До побачення. До побачення.
Як добре було у бабусі Олени! А чи правильно поводили себе діти? І як приймала їх господиня? Давай з'ясуємо. Бабуся була гарною господинею. Вона все зробила так, щоб гостям було не гірше, ніж удома. Радо зустріла дітей, провела до кімнати, запропонувала сісти на зручні місця, пригостила гостей, пограла з ними, розповіла цікаві історії. А онучата як поводили себе? Діти прийшли в гості, бо їх запросила бабуся. Гості прийшли вчасно, не запізнилися. Грали у спільні ігри. Якщо хотіли про щось дізнатися, запитували. Йдучи, ввічливо попрощалися і подякували за гостинність. Все правильно, господиня і гості були дуже ввічливі. Пропоную пригадати український посуд, з яким ми сьогодні познайомились, і виконати аплікацію «Прикрасимо тарілочку». Тобі знадобиться аркуш жовтого, зеленого і блакитного кольорів, блюдечко, клей, ножиці, простий олівець. Аркуш жовтого кольору переверни на білу сторону, приклади блюдечко і обмалюй. Виріжи круг. З блакитного аркушу виріж квіточку. А зелений аркуш склади гармошкою, намалюй листочок і виріжи 4 листочки. Виклади квітку і листочки на жовту тарілочку і приклей. Гарна тарілочка вийшла. Сьогодні ми багато дізналися про український народний посуд, про майстра гончара, про гостинність, правила поводження у гостях і зробили аплікацію «Прикрасимо тарілочку». Ми гарно працювали. Сподіваюсь, що ти багато чому навчився і захочеш ще раз зі мною поспілкуватися. До зустрічі!